Привіт! Як справи? Ой, скільки всього мені є тобі розповісти. Тут з'явилася сира гра, яка підкорила багато сердець. А ти знаєш, як багато донатів отримала Genshin Impact? У Suicide Squad невдалий старт. А ще розкажу, що показала на State of Play. Пропоную погріти тобі вушка цікавими ігроновинами. Що ж, про все по порядку. Постійно зростаючий онлайн, мільйони проданих копій і регулярне оновлення рекордів. Новенька виживалка Palworld безсумнівно у всіх на слуху. Цій грі навіть вдалося обійти в чартах Steam таких титанів, як Lost Ark і Dota два, а онлайн досяг двох мільйонів гравців. Це нічого собі який результат. Але питання, як недороблена гра змогла підкорити так багато сердець? Чим же вона так зачепила? Palworld – це скоріше навіть не просто гра, а справжній феномен. А серед причин такого успіху можна перерахувати механіки виживача, найпростіша взаємодія зі світом, кумедні звірятка з кулеметами. Усе це дуже банально, усе це показували тисячу й один раз. Але тут воно все зібране разом і, здається, непогано працює. Але, як на мене, гра трохи нудновата. Можливо, це просто не мій жанр. Однак, якщо з друзями спробувати пограти в кооперативі, то, можливо, буде зовсім інша справа. Можна сміливо вбити там не одну годинку. А як тобі ця гра? Дісней показала поверхню HoloTile, яка може втримувати людину на одному місці при ходьбі. Інженер-винахідник Дісней Ленні Смут представив новий проект відділу досліджень і розробок Дісней. Він описує HoloTile як першу у світі всеспрямовану, модульну, розширювану підлогу для бігових доріжок, розраховану на багато людей. І вона чудово підходить для використання разом з ві ар-гарнітурами. Вона автоматично зробить все необхідне, аби я залишався на підлозі. І що в цьому дивовижно, на ній може перебувати кілька людей, і всі вони можуть ходити незалежно один від одного. Вони можуть ходити у віртуальній реальності і робити багато інших речей, каже Смут. Дісней не розкриває жодних подробиць про те, як працює технологія. Смут також розповів про потенційні варіанти використання. Уявіть, що кілька людей, які перебувають в одній кімнаті, можуть спільно перебувати в іншому місці і пересуватися, оглядаючи визначні пам'ятки, сказав інженер. На його думку, HoloTile також може знайти застосування у мистецтві, зокрема в танцях та театрі. Дуже прикольна штука, бо інколи в ві ар може трапитися і таке.
У сиквелі Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім може з'явитися мультиплеєр, а до розробки гри залучать штучний інтелект. За словами Бадовські, сиквел Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім під кодовою назвою Оріон перебуває на стадії розробки. сі ді Projekt розраховує, що до кінця року над проектом працюватимуть близько вісімдесяти осіб. Бадовський додав, що компанія розглядає можливість включення багатокористувальницьких елементів, але не став обговорювати деталі. Також керівники студії додали, що планують використовувати штучний інтелект під час розробки. Якщо чесно, то вже дуже хочеться подивитися, як штучний інтелект впроваджуватимуть в ігри. Мені здається, це додасть багато розмаїття, як у поведінку самих ен пі сі, так і додасть реалізму у світ ігор загалом. Valve заробила майже один мільярд доларів на кейсах Counter-Strike два. Я, звісно, шокована такими цифрами. Можу зрозуміти людей, які хочуть виділитися скінчиками у грі, але іноді ціни на них просто шалені. Наприклад, нещодавно був виявлений Blue Gem а ка сорок сім вартістю близько одного мільйона доларів. Уяви собі, який обіг грошей з цими скінами в іграх. Віддавати такі гроші? Ну, не знаю, щоб я так жила. Гравець Red Dead Redemption два завів собі цілу армію кішок. В оригінальній грі ніякої особливої любові персонажа до цих тварин не показано. Але з модом протагоніста можна перетворитися на шаленого кішколюба. Опубліковане на Reddit відео від користувача сі ві Вітор демонструє, як Артур Морган йде озером в оточенні величезної групи котів. Але про який саме мод йдеться, поки що не зрозуміло. SONY подала патент на нову функцію у відеоіграх, яка може імітувати запах. В патенті, на який посилається Гемерант, представлений опис системи, яка може забезпечувати гравців ароматом, відповідним до певних ігрових моментів, за допомогою знімного аксесуара. Зазначені аромати надходитимуть із картриджів. Оце прикольно було б пограти з такою приблудою у Resident Evil Village. І знову про SONY. SONY запропонує ігри на П К, мобільні пристрої і хмарні сервіси. SONY продовжить випускати консолі та ігри для пі ес п'ять, а також пропонувати їх на інших пристроях. Усе стане більш універсальним. Скрізь, де є П К, користувачі зможуть безперешкодно грати у свої улюблені ігри. PlayStation залишиться нашим основним продуктом, але ми поширимо наш ігровий досвід на П К, мобільні пристрої та хмару.
Блізард скасувала виживач у новому всесвіті. Його створювали понад п'ять років, а президент Майк Ібарра покинув компанію. Розробку гри припинили через звільнення в Activision Blizzard, про які раніше оголосив глава ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер. Скорочення торкнулося близько тисячі дев'ятисот співробітників. Взагалі, зі звільненнями в ігровій індустрії зараз дуже велика проблема. Що не день, то нові скорочення. Сподіваюся, криза скоро закінчиться. Користувач Reddit продемонстрував методику надання героям ігор реалістичного вигляду за допомогою штучного інтелекту. У пості він показав кілька прикладів до і після обробки жіночих персонажів ігор через Stable Diffusion. Ефект вийшов вражаючий. Тим більше, якщо розвинути ідею, то таким чином можна буде генерувати текстури шкіри для модернізації старих ігор або створення фільтрів у реальному часі. Однак дехто зауважив, що ШІ версії втрачають тонкі особливості, на кшталт кольору речей або унікальності дизайну, в гонитві за привабливістю. П К-версія Horizon Forbidden West вийде двадцять першого березня. П К-версія пропонує розблоковану частоту кадрів, усі три популярні апскейлери NVIDIA D L S S три, включно з генерацією кадрів, A M D F S R і Intel H E S, згладжування NVIDIA D L A A, підтримку Direct Storage для прискорених завантажень, підтримку ультрашироких роздільних здатностей аж до співвідношення сорок вісім і дев'ять для трьох моніторів, повністю настроюване керування на клавіатурі та миші, широку підтримку контролерів, включно зі Steam Input і DualSense, з адаптивними тригерами і тактильною віддачею. Системні вимоги озвучать найближчими тижнями. У мережі з'явився ролик зі скасованої Call of Duty Future Warfare від Neversoft. Один із колишніх розробників серії Брайан Брайт підтвердив справжність ролика і поділився деякими деталями. Скасована Future Warfare могла вийти замість Ghosts. Однак у підтримку керівництва Activision Blizzard вирішило скасувати футуристичний екшен. Ні до чого хорошого це не призвело. Ghosts виявилася провальною з погляду прийому у гравців і критиків, а науково-фантастичний сеттинг пізніше був використаний під час розробки Call of Duty Infinite Warfare. Гравець Elden Ring витратив тридцять п'ять годин на детальне пояснення всього лора від біографії до історії. Ютубер Smoghtown, що спеціалізується на аналізі сюжету ігор у жанрі Souls-like, випустив грандіозну трилогію відео з загальною тривалістю понад тридцять п'ять годин, цілком присвячену розбору історії Elden Ring. В епічних роликах автор ретельно розповідає буквально про все, Від біографій ключових персонажів на кшталт Меланії до глобальних таємниць ігрового всесвіту. Навіть для такої масштабної Elden Ring з її фрагментованим світом пояснити абсолютно всю міфологію і передісторію завдання не з легких. І як зазначають у коментарях, випуск такого тридцятип'ятигодинного дослідження – справжнє академічне досягнення. Фанати в захваті від роликів, щоправда, не обійшлося без жартів. <laughs> Люди писали: обожнюю ці короткі ролики, не дочекаюся, коли ти будеш випускати довгі формати. Може, й мені розібрати у рубриці у двох словах? М? Новим керівником Blizzard стала Джоанна Фаріс. Раніше вона була генеральним менеджером Call of Duty в Activision. В ігровій індустрії вона лише з дві тисячі вісімнадцятого року. До цього вона дванадцять років пропрацювала в Національній футбольній лізі ен еф ел. Прийде наводити метушню в офіс вже п'ятого лютого. На айфони, айпади та макбуки вийшов офіційний порт Death Stranding Director's Cut. Тепер доставщики можуть грати в гру про доставку під час своєї роботи. Все б нічого, але на телефоні еф пі ес просідає до двадцяти, а під час гри телефон нагрівається до п'ятдесяти градусів. Genshin Impact встановила рекорд за швидкістю отримання донатів серед мобільних ігор. п'ять мільярдів доларів зароблено в найкоротші терміни. Умовно безкоштовна Genshin Impact вийшла кілька років тому і донині користується великою популярністю. Франшиза пішла в народ, і персонажі гри MiHoYo частенько стають обличчями в рекламі всіляких товарів. А й сама гра здатна генерувати значні прибутки. Genshin на досягнення такого вражаючого результату знадобилося сорок місяців, трохи більше трьох років. Пік онлайну Suicide Squad у Steam у ранньому доступі ледь перевищив сім тисяч гравців. Поки що повноцінної думки про цю гру не сформовано. Видавець відмовився давати гру на огляди раніше релізу, а в попередніх враженнях журналісти не вразилися демоверсією. Відгуки гравців із передрелізного тестування також виявилися змішаними. Хтось похвалив бойову систему, інші ж не оцінили однотипні завдання. Незважаючи на прохолодний перший прийом, розробники з Rocksteady готові оновлювати свою гру. Наприклад, уже в березні пройде перший сезон, головною зіркою якого стане Джокер. У майбутньому вже минулі сезони можна буде пройти в будь-який момент. Презентація State of Play відбулася в ніч із тридцять першого січня на перше лютого. сорокахвилинне відео було присвячене тизерам і геймплею проєктів, що готуються до виходу. Давай розберемо, що саме нам показали. Death Stranding два On the Beach. Анонс другої частини культового екшену від культового японського геймдизайнера Хідео Кодзіми. Гра вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році та порадує фанатів новою зброєю і переробленою бойовою системою. Until Dawn Remaster. Напередодні десятирічного ювілею Хорор Until Dawn вийде на П К і P S п'ять з переробленою графікою та оптимізацією під нове залізо. Розробники обмежилися лише трейлером, не показавши геймплея та ігрових механік. Новий проект Хідео Кодзіми. Крім анонсу другої частини Death Stranding і виходу першої гри серії на iOS і iPadOS, геймдизайнер анонсував Stealth Action у дусі Metal Gear Solid. Проект перебуває на початковій стадії, а почати розробку планують після виходу Death Stranding два. Stellar Blade. Ще один японський проект R P G Action Stellar Blade обзавівся точною датою виходу. Довгоочікувана гра вийде двадцять шостого квітня на P S п'ять і здивує видовищними битвами, барвистим ігровим світом і опрацьованими персонажами. Любителів постріляти теж не залишили без уваги. Новий командний шутер Helldivers вийде вже восьмого лютого на П К і P S п'ять. Розробники показали трейлер і геймплей проекту, обіцяючи здивувати фанатів динамічним і непростим ігровим процесом. Silent Hill The Short Message. Нова частина сюжетного хорору Silent Hill стала безкоштовним ексклюзивом для P S п'ять і доступна для завантаження вже сьогодні. Невеликий проект занурить гравців в атмосферу загадкового будинку самогубців, потішить глибокою атмосферою і ворогами, що наводять жах. Silent Hill два Remake. Студія також анонсувала ремейк Silent Hill два, показавши короткий геймплейний ролик. Оновиться графіка і бойова система, а монстри і персонажі стануть більш реалістичними. Проект перебуває на етапі активного розроблення, однак дата релізу поки не називається. Dragon's Dogma два. Уже в березні цього року на ринок вийде друга частина екшен R P G від Capcom із захопливою бойовою системою і переробленим ігровим світом. Dragon's Dogma два працюватиме як на консолях, так і на П К і сподобається фанатам Elden Ring, The Witcher і God of War. Що ж, здається, я нічого не забула. Було дуже приємно з тобою спілкуватися. Заходь ще.